Тієнс коензим Q десять з кверцетином, Тієнс Q десять Quercetin – це унікальна харчова добавка, що підтримує здоров'я серця, підвищує енергію і захищає клітини від стресу. Заботьтесь про своє здоров'я з кращими природними компонентами. Опис. Тієнс коензим Q десять з кверцетином – це високоякісна харчова добавка, яка поєднує коензим Q десять і кверцетин з вітамінами B один, B дев'ять, D три, Е і К два. Ці компоненти підтримують роботу серця, сприяють збільшенню енергії і захищають клітини від окисного стресу. Препарат підходить для людей, що займаються здоров'ям серцево-судинної системи і потребують додаткового захисту від усталості. Потенційні оздоровчі властивості. Тієнс коензим Q десять з кверцетином посилене виробництво енергії, основний постачальник енергії для біохімічних процесів, що відбуваються в клітинах нашого організму, А Т Ф аденозинтрифосфат. Так як життя цих високоенергетичних аденозинтрифосфатних молекул триває менше хвилини, то їх синтез відбувається постійно. Антиоксидантна активність коензиму Q десять відновлюють антиоксидантну активність вітаміну Е, підтримує здоров'я серця, коензим Q десять позитивно впливає на серцево-судинну систему. Він здатний поліпшити скоротливу здатність серцевого м'яза, знизити артеріальний тиск і поліпшити кровообіг. Коензим Q десять також може знизити рівень холестерину в крові і запобігти окислювальному стресу, пов'язаному з серцево-судинними захворюваннями, поліпшує кровообіг, забезпечує достатню кількість кисню і поживних речовин для органів і тканин, зменшує запалення, зміцнює імунну систему, знижує рівень проявів алергічних реакцій, підвищує сприйнятливість фізичних навантажень. Дослідження також показують зв'язок між коензим Q десять і здоров'ям шкіри. Убіхінон допомагає захистити шкіру від пошкодження вільними радикалами, сприяє зволоженню і покращує загальну структуру шкіри. Це робить його популярним інгредієнтом косметичних засобів, призначених для догляду за шкірою. Антивіковий ефект. Вікові зміни викликають зниження швидкості і кількості синтезу його молекул, що в свою чергу замикає коло старіння. Розірвати його, продовжити молодість, повернути бадьорість, гарне самопочуття і відстрочити деменцію допоможе періодичний курсовий прийом добавки з коензимом Q десять. Коензим Q десять для чоловіків може бути препаратом, який матиме позитивний вплив на рухливість сперматозоїдів і інших якісних показників сперми. Тому парам, які відчувають проблеми із зачаттям, лікарі рекомендують спільно пропити курс добавки, так як у коензиму Q десять є властивості, що підвищують можливість зачаття і у жінок. Основні переваги продукта. Підтримка серця. Коензим Q десять сприяє нормальній роботі серця, а кверцетин виступає природним антиоксидантом, зміцнюючим судини. Захист клітин. Вітаміни забезпечує захист клітин від ушкоджуючої дії вільних радикалів. Підвищення енергії. Q десять бере участь у процесі клітинного виробництва енергії, що сприяє підвищенню життєвого тонусу, зменшення усталості. Вітаміни групи В, включаючи фолієву кислоту, допомагають зменшити усталість і Підвищити загальне самопочуття. Кверцетин додають в деякі спортивні дієтичні добавки, адже вчені впевнені, що він допомагає поліпшити спортивні результати і витривалість. Такий ефект пояснюють позитивним впливом кверцетину на кровообіг. Дослідники з Це Пе Еф Технологічного інституту Джорджії визначили, що кверцетин має статистично доведений позитивний ефект на здатність людини витримувати фізичні навантаження і витривалість під час виконання фізичних вправ. Отже, кверцетин поліпшує виконання фізичної роботи, бо дає змогу зміцнити кровоносні судини, які переносять кисень і корисні речовини до суглобів і м'язів. Допомагає боротися з раковими клітинами. Дослідження школи медицини університету Бостона, опубліковане в журналі на медико-біологічну тематику Journal of Biological Regulators and Homeostatic Agents, вказує на те, що кверцетин може попереджати рак і має унікальну здатність запобігати зростанню ракових клітин, тому ця речовина – ефективне доповнення до різних методів лікування онкологічних захворювань. Кверцетин підтримує здоров'я мозку та когнітивні функції, допомагає регулювати кров'яний тиск і рівень цукру в крові. Флавоноїди в баді набагато ефективніші, ніж отримання кверцетину з продуктів харчування. Склад на дві капсули. Коензим Q десять сто міліграмів, кверцетин сто міліграмів, екстракт ягоди бояришника чотири один п'ятдесят міліграмів, еквівалент двісті міліграмів свіжої ягоди бояришника, вітамін Е дванадцять міліграмів, сто відсотків ен ер ве, вітамін Б один, тіамін один один міліграм, сто відсотків ен ер ве, фолієва кислота, вітамін Б дев'ять двісті десять мікрограм, сто п'ять відсотків ен ер ве, вітамін К два двадцять чотири мікрограма, тридцять два відсотки ен ер ве, вітамін Д три п'ять мікрограма, сто відсотків ен ер ве, ен ер ве, референтні значення питальних речовин. Спосіб вживання. Приймати одну-дві капсули в день під час їжі. Не перевищувати рекомендовану дозу. Під час застосування важливо дотримуватися збалансоване харчування і здоровий образ життя. Попередження. Не є лікарським засобом. Перед початком застосування рекомендується проконсультуватися з лікарем. Не рекомендується дітям, вагітним і годуючим жінкам. Не приймати при індивідуальній непереносимості компонентів. Без ГМО умови зберігання зберігати в сухому, прохолодному місці, недоступному для дітей. Форма випуску: чотирнадцять двадцять п'ять грам, тридцять капсул по чотириста сімдесят п'ять міліграмів.